Вітаю вас на каналі T V T Digital Україна. Тема сьогоднішнього відео – це повне налаштування відеореєстратора за допомогою веб-браузера. Чому саме за допомогою веб-браузера? Перша причина – це те, що багато об'єктів відеонагляду працює та інсталюється без монітору та телевізору. Друга дуже важлива причина – це те, що це можливо зробити віддалено. В цьому відео я зроблю три варіанти додавання камери. Що саме? Перший варіант – це самий простий локальний камера T V T. Другий варіант – теж локальна камера, але вона буде додаватися по протоколу сумісності ONVIF. Та третій варіант додавання камери – це віддалена камера, яка буде додаватися за допомогою білої статичної адреси та пробросу портів. Якщо ви не знаєте, як прокинути порти на білу статичну адресу, у нас є відео, посилання на яке ви можете подивитися в описі під відео. Далі ми з вами налаштуємо сценарій запису на відеореєстратор. І останнє, що ми з вами зробимо, це активуємо функцію для віддаленого моніторингу за допомогою мобільного додатку SuperCam Plus. З чого потрібно почати налаштування? Перше, це потрібно запустити утиліту ай пі Manager. Для чого її нам запускати взагалі? Для того, щоб дізнатися ай пі-адресу нашого відеореєстратору. Запускаємо утиліту, знаходимо наш відеореєстратор. Як бачите, у мене тут уже три девайса. Одна камера по протоколу ONVIF, це ось ця камера, відеореєстратор ен ві ар, він підписаний. Та третій девайс — це ось ця камера дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири Е два А. Нам потрібен реєстратор. Просто два рази клікаємо на ай пі-адресу. Утиліта автоматично нас перекидує на браузер. Далі ми тут можемо обрати мову. Обираємо. Далі логін та пароль. Пароль по замовчуванню від одного до шести, але я рекомендую відразу змінити пароль. Заходимо на наш веб-браузер. Як бачите, ще камер немає у нас на реєстраторі. Для того, щоб додати наші камери, переходимо на панель функцій. Далі у нас є розділ «Камера». Далі у розділі «Камера» є підрозділ «Змінити камеру». Заходимо сюди. Далі натискаємо кнопку «Додати камеру». Ось з'явилися дві камери. Перша камера по протоколу ONVIF, друга по протоколу T V T. Ми можемо з вами відразу ось так поставити галочку та натиснути «Додати».
Окей. Так, як бачите, дві камери автоматично додалися до нашого реєстратора. Зверніть увагу на статус камери. В статусі камери пише в мережі перша камера і друга камера в мережі. Але е, у вас можливий такий варіант бути, що в статусі буде одна камера в мережі, друга, наприклад, не в мережі. Якщо камера не в мережі, то причини може бути дві. Перша причина, що камера, е, на камері невірне налаштування в мережі ай пі-адреси. Друга причина – це на камері стоїть якийсь інший пароль не від одного до шести. Якщо там стоїть інший пароль, і ви про це знаєте, натискаєте ось сюди на редагування, ставите галочку «Змінити пароль» та змінюєте пароль, нажимаєте ОК. Але так як у мене обидві камери в мережі, я нічого не буду змінювати. Просто перейдемо в онлайн-відео та подивимось, як вони працюють. Ось перша камера, ось наша друга камера. Все працює. Але я ж вам обіцяв додати ще третю камеру, яка у мене знаходиться віддалено. Для цього ще раз заходимо в розділ «Камера», змінити камеру, додати камеру та переходимо в розділ, зверніть увагу, додати вручну. Натискаємо ось сюди. Я буду зараз вводити свою адресу. У вас повинна бути своя біла статична адреса, яку вам надасть провайдер. Додаємо ай пі-адресу, порт, пароль я теж змінив. І натискаємо «Додати». Реєстратор пише, що виконано. І так бачимо, що третя камера теж з'явилася. Зверніть увагу, в статусі у мене всі три камери в мережі. Переходимо на онлайн-відео, перевіряємо, як вони всі три працюють. Бачимо всі наші три камери. Можемо зробити ось так, розділити екран на чотири. І ось бачимо дві камери локальні і третя камера, яку я додав тільки що віддалено. Камери у нас додані. Переходимо до наступного кроку, налаштуємо запис. Для цього повертаємося в панель функції. Перед тим, як налаштувати запис, нам потрібно зайти в меню «Диск». Для чого? Для того, щоб відформатувати наш накопичувач. Заходимо в розділ «Диск», бачимо ось наш накопичувач і форматуємо його. Окей. Він запитає логін та пароль. Вводимо наш логін та пароль. Форматування займе деякий час. Так, все окей. Бачимо в статусі вільне місце. Далі можемо переходити до налаштування запису.
Переходимо до панелі функції, розділ Запис. Заходимо в наш запис. А ось тут саме цікаве. По замовчуванню у нас стоять всі варіанти. Зверніть увагу. Постійний запис двадцять чотири на сім, рух, по датчику та аналітика. Але ми з вами зробимо три різні сценарії. Як це зробити? Нам автоматичний варіант не підходить, вибираємо режим налаштування. Перша камера — це в мене камера ось ця, яка працює по протоколу ен ві еф. Я зроблю так, щоб вона працювала двадцять чотири на сім по руху. Як це зробити? Дуже просто. Ось бачимо розклад руху, вибираємо двадцять чотири на сім. Все, більш нічого не потрібно. Не забуваємо зберігати наше налаштування. Друга камера, ось ця T V T, вона в нас буде працювати в цікавому режимі. Я зроблю так, щоб вночі вона працювала постійно, постійний запис, а вдень працювала по руху. Як це зробити? Ось є таке підменю, називається керування розкладом. Заходимо сюди. Тут ми можемо створити декілька розкладів, які нам потрібні. Перший розклад — це двадцять чотири на сім. Інші два розклади я заздалегідь вже зробив. Це розклад з восьмої, з восьмої години до десятої та з десятої до восьмої. Якщо вам потрібно ще декілька сценаріїв, ви дуже просто натискаєте ось сюди на плюсик і робите той сценарій, який вам потрібно. Ось тут вставляєте ім'я, ваш розклад та зберігаєте. Тепер для нашої камери ми ставимо з восьмої до двадцять другої, вона буде працювати по руху, а з двадцять другої години до восьмої ранку буде працювати постійно. Ось обираємо наш варіант графіку та застосовуємо. Третя камера, яка у нас працює віддалено, це камера з аналітикою, а саме по розпізнаванню автономерів. Тому ми зробимо запис по аналітиці двадцять чотири на сім. Ось так виставляємо та зберігаємо. Як це все перевірити? Подивимось через функцію перегляд. Заходимо сюди, обираємо всі наші камери та робимо пошук. Ми бачимо запис різнокольоровий, а це означає, що він записується по різних сценаріях. Рух, розклад та інше. Залишилось нам активувати функцію мобільного доступу для мобільного додатка. Для цього заходимо в панель функцій. Далі нам потрібно зайти в пункт меню «Мережа», далі в розділ НАТ. Так, ми з вами попали в наш пункт розділ НАТ. Потрібно обов'язково його вімкнути. Ось тут повинна стояти галочка. Далі, важливий пункт меню – це статус НАТ. Повинен бути ось такий статус виконано. Якщо у вас буде тут збій, то перевірте ваше налаштування мережі. Обов'язково зберігаємо Трохи нижче ми бачимо наш Q R-код. Саме цей Q R-код нам потрібен для того, щоб просканувати його за допомогою мобільного додатку. Відкриваємо наш мобільний додаток, натискаємо ось цю кнопку, далі сканувати і скануємо наш Q R-код. Все, Q R-код просканований, залишається лише ввести пароль. Вводимо наш пароль, зберігаємо. Все, індикатор зелений, перевіряємо. Натискаємо Play. І все, бачимо, що реєстратор працює за допомогою мобільного додатку. Це були основні налаштування відеореєстратора, яких буде достатньо для повноцінної роботи вашої системи відеонагляду. А на цьому у мене все. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.